У чотирнадцятому прийшов в воєнкомат, записався. Через якийсь час прийшла повістка, в третю волну пішов розвідувальний батальйон. Тоді Мар'їнка, Красногоровка, Авдіївка, Пєски. У п'ятнадцятому звільнився, в двадцять другому році працював на заводі в місті Токмак. двадцять четвертого февраля виїхав в Новомосковськ, прийшов в воєнкомат і повернувся в батальйон. Ми з цими хлопцями, що воювали, ну, з більшою частиною. Ми ж з ними ще з чотирнадцятого знайомі. Після початку війни позбиралися опять до купки, продовжували в районі населеного пункту Веселого, проводились штурмові дії, попали під артобстріл, осколкові поранення в руку, п'ять осколкових поранень в спину. Виходив сам пішки до точки евакуації, локоть роздробило, наклали турникет. Ну, там я вже далі не пам'ятаю. <laughs> Очнувся в Дніпрі. Ну, а потім було лікування, там через місяць виписали зі шпиталю, реабілітація, потім, потім протезування. Ну, в мене є два ордена за мужність. Перший отримав за захист Донецького аеропорту. Це третій ступені, це другий ступені. Отримав за штурмові дії, які отримав поранення. Є дійсно незручності, але, ну, робити можна практично все. Головне не падати духом і йти вперед. Життя продовжується. Нема нічого ціннішого за життя. Якщо там є якісь незручності, поранення, ампутації, це все можна пережити. Ну, є знайомі хлопці там без ніг, без рук, працюють, знайомий, який без двох ніг і хо-, бігає. Якщо вірити в себе і в близьких, то все можна подолати. Головне не падати духом і йти вперед.